Чернівці – веселковий розмай, Буковинського краю перлина. Радо й щиро гостей зустрічай.
Вітаємо усіх на нашім святі, воно і смутком, і радістю дзвенить. Це свято зрілості, досягнень, результатів та спогадів прекрасна і світла мить.
Шановні гості, випускники нашого навчального закладу різних років, викладачі, сьогодні особливий день. Наше свято розпочав вокально-інструментальний ансамбль «Фрі Бенд». Оплески!
Ми раді, що в стінах нашого коледжу знову зустрічаються одногрупники, друзі, які бажають поспілкуватися, поділитися своїми досягненнями, розповісти про себе.
Тішимося, що ви сьогодні знову згадаєте кращі роки, повернете наших викладачів у молодість, а спільні спогади принесуть усім хвилини радості та задоволення.
Нам є чим гордитися, нам є ким пишатися, адже ви ніколи не забуваєте про те, що є випускниками нашого навчального закладу і своєю працею возвеличуєте альма-матер.
Сьогодні залишається осередком творчого прагнення студентів до знань, храмом мудрості і колискою творчого натхнення, кузнею педагогічних кадрів для освіти краю, школою підготовки та виховання майбутніх вчителів.
До слова запрошуємо заступника директора з навчально-виробничої роботи, викладача-методиста, відмінника освіти України Контюк Лідію Андріївну.
Коптюк Лідія Андріївна.
І вам добрий день. Я рада бачити кожного із вас. І щиро радуюся тим, що ви сьогодні прийшли, незважаючи на те, що ну, сьогодні такий день, переддень Великого свята, і тому розуміємо, що і домашні турботи, от, якісь особисті справи не пустили тих, хто хотів прийти, ну не, не, не змогли. Когось бачу шв- частіше, з кимось бачимося рідше. Але повірте, ми раді кожному із вас. Ми, ну, погане слово таке, відслідковуємо. А якщо, але якщо можна таке е, сказати, е, хотілося б е, знати про успіхи ваші. І тому ті діти, наші студенти, які вчаться з шкіл, де ви вчилися, де ви працюєте, розповідають нам про ваші успіхи, про те, які хороші вчителі їх вчать. І нам дуже приємно, я це кажу щиро від, від, від серця. Багато викладачів, да, лишилося ті самі. І знаєте, як у, по-моєму, Ніни Гнатюк, е, мудрішою, пора таки з роками, стабільності збираю череду, не кидаюсь на те, що під ногами, а спершу по поличках розкладу. Приміряю, тоді вже купую. Ну, а так і в нас. Час іде, Ми стаємо мудріші, трошки, ну, з досвідом більшим. А у вас, я бачу, е, бо я зустрілася спочатку там, на, на, на цьому, е, на, перед входом. Дівчата не змінилися. Такі, ніби ми от буквально вчора, позавчора пройшло і, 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 і от такі ви і є сьогодні. Тому ні, ну, просто, ну, ну трошечки, ну, трошки виросли, ну, трошечки, да, трошечки стали вже досвідченіші і все.
Розкладаємо все по поличках. Приміряємо. Приміряємо.
От, і ніби вчора ми з вами от був е, цей вхід з двору, от там на сцені, правда ж, і, і, а сьогодні інша команда, котра продовжує ваші традиції. Тому традиції продовжуються, традиції е, нові появляються. От бачите, на сьогодні виступили дівчата.
Да, група ваша гарна, дуже класна група.
Та, от, і це я сама теж вперше їх чую, і не тільки я.
Дуже, дуже гарна.
От вони так організувалися, і це, це прояв їхньої творчості.
Дуже гарна. Це по-сучасному класно.
Тому ми можемо сказати, що це ми йдемо в ногу з часом, правда ж?
Да.
І сучасні діти, і сучасні види роботи, і сучасні, сучасний підхід до роботи. Тому це, це добре. Значить, якщо ми пам'ятаємо минуле, якщо є у нас сьогоднішнє, значить буде в нас і майбутнє. Тому ось таке. Правда, треба ще сказати те, що час біжить, і ну, частина уже з тих, кого ви знали, нема сьогодні серед нас, на превеликий жаль. І буквально от на, на, на днях, можна сказати, ми прощалися із Коником Михайлом Івановичем. Я думаю, що кожен з вас його знав.
Да, да, ми пам'ятаємо.
Тому давайте пом'янемо пам'ять, світлу пам'ять тих, хто був із нами. Дякую. Сідайте. <laughs> Як звично. Так. Я знаю, що вам кожного є що розказати про себе, є що згадати. І хай ці спогади будуть світлими. Хай вони у ваших серцях залишається юність як щось таке приємне, радісне, бо це молодість, це завжди надія, це ж завжди віра. Хай ваші серця завжди будуть сповнені любов'ю, радістю, і в кожного з вас будуть тільки приємні миттєвості у вашому житті. Всього вам найкращого.
Дякую. Дякую.
Дякую.
We're riding down the boulevard.